Сьогодні у нас на огляді акумуляторна лампочка фірми Ledvance. Е, дистриб'ютори кажуть, що це фактично фірма Osram, але просто випущена під іншим брендом. Е, вона зможе забезпечити вам видимість е, в кімнаті, в якій ви її вкрутите. І я зробив краш-тест для цієї лампочки, і зараз я вам все розповім. Почнемо з технічних параметрів. Технічні параметри цієї лампочки – це вісім ват потужності в режимі світіння від мережі. Е, температура світла або колір світла – це тепле світло або дві тисячі сімсот кельвінів. Е, лампочка А шістдесят, тобто шість сантиметрів вона має діаметр. Е, цоколь звичайний Е двадцять сім. Е, значить, виробник заявляє, що вона витримає сто тисяч циклів включення-виключення. І звичайна напруга двісті двадцять — двісті сорок вольт. І в режимі аварійного світіння вона світить на два з половиною вата. Цього достатньо, щоб не вибити собі око в кімнаті, але під таким світлом точно не варто працювати. Е, що ще хотів сказати? Е, комплектація цієї лампочки: іде картонна коробочка, лампочка, іде паперова інструкція на англійській мові, е, нічого конкретного, ніяких цифр, загальні рекомендації. Е, в попередній версії, в попередній партії був вкладиш польською мовою, на якій було, в якому було написано технічні параметри, е, що лампочку треба заряджати, е, вісім годин, а вона світить чотири. А тут, е, в ці, в цій партії цього нема. Значить, комплектація, коробка, інструкція, лампи. Ще в комплектації є ковпачок, він накручується на цоколь, і коли лампочка заряджена, вона починає світитися, і ви з-, за цей гачочок можете зачепити і використовувати її як автономну лампочку. Е, це по комплектації. Е, ціна цієї лампочки станом на п'яте січня дві тисячі двадцять шостого року триста п'ятдесят гривень. Це роздрібна ціна. Так. Е, значить, я провів тест. Е, тест цієї лампочки. І тест проводився в приміщенні при температурі десь близько дванадцяти-чотирнадцяти градусів. Е, що думаєш про цю лампочку, пиши в коментарях. І не всі лампочки таке можуть. І Саме цікаве, вона заряджалася, як по інструкції, вісім годин, а змогла просвітити в цьому приміщенні, в якому була температура дванадцять-чотирнадцять градусів, без одної хвилинки три години. Е, скажіть, ті, хто розбирається в літієвих акумуляторах, чи впливає температура на швидкість розряджання акумулятора, пишіть в коментарях. І все, що думаєте про цю лампочку, чекаю ваших коментарів.